Олександр Попченко – український герой, що з 2014 року став на захист України. Не залишив справу і після повномасштабного вторгнення. За словами знайомих, чоловік був справжнім патріотом.
Вірив в Україну завжди, вірив в те, що Україна стане сильною державою. Він не тільки вірив, він ще й робив це. Він і словом, і ділом. Доволі мудрим він мені був практично як старший брат.
На Запорізькому напрямку 6 листопада український герой Олександр Попченко під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісні з життям.
Чітко розумів, що таке ідея нації, і робив все для того, щоб це розуміння передавати всім іншим. Весь цей час він тим чи іншим чином докладав величезних зусиль для того, щоб зробити все від нього залежить, що від нього залежить, для того, щоб допомогти Україні залишитись такій, як вона є.
Вдома на повернення живим додому на Олександра Попченка чекали батьки, брати, сестри, дружина та двоє неповнолітніх дітей.